Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні знову будемо говорити про харчування, щось коментувати, казати якісь свої думки. Хочу трошки повідповідати на запитання. Знаєте, сила волі. Лежить ось упаковка, тут піца, мої їли піцу, а я не з'їла жодного шматочку і не хочу. Мені з вчорашнього вечора так хотілося гречки з маслом. Я прямо цілий вечір мріяла, як я сьогодні, сьогодні її з'їм. І сьогодні в мене був сніданочок гречечка, пару кусочків сирочку, яєчко, горішки, огірочок. Боже, люди, це було так смачно. Я ну, реально кайфанула, просто кайфанула. Дуже от хотіла прям гречки з маслом. Давно в мене гречка така була пісна останнім часом, я її просто заварювала кипятком і залишала на ніч, а це мені просто захотілося вареної з маслом, підсоленої, все як треба. Мене запитували, чи важко взагалі дотримуватися інтервального голодування, що це таке за дієта. Це зовсім не дієта, я вважаю, що інтервальне для мене це харчування, це, це просто такий спосіб життя. вісім годин ми їмо, шістнадцять годин у нас перерва від їжі, нічого ми не їмо, те, що може нам приносити калорії. Можна пити каву без молока і без цукру, чай будь-який без, звичайно, молока і без цукру. Лимонну воду краще не пити, тому що також калорії, це фрукти, і наш організм воду з лимоном приймає як їжу. І якщо ми випиваємо склянку води з лимоном перед їжею, то і потім їмо через півгодини, то наш організм це сприймає як два прийоми їжі. Перша була вода з лимоном, ну, звичайно, там було менше калорій, але все одно. А друге вже прийом – це наш сніданок. Тому я зараз вже воду з лимоном не п'ю, просто п'ю воду або склянку води на ще серце перед сніданком, або <laughs> навіть перед обідом, тому що сніданок я можу пропустити, або дві склянки води, скільки влізе. Але обов'язково потрібно випивати воду, коли ми прокидаємося, щоб завести наш організм, щоб дати йому рідини, тому що за ніч ми втрачаємо рідину або з потом, або з повітрям, коли ми дихаємо. Звичайно, про їжу і не може йти і мови під час інтервалу самого голоду. У мене так випадає, я так уже підстроїлася, для мене це найкраще. Я їм до п'яти вечора, починаючи з десяти ранку, і Потім у мене голодування до наступного ранку. Я можу розширити свій інтервал голодування і до вісімнадцяти годин, і до двадцяти годин, тому що іноді у мене припадає так сніданок на масаж, а за дві години до масажу і після масажу ще через дві години не можна їсти, тому і так у мене виходить, якось трошки воно здвигається, але все одно я майже не їм вже в сім, вісім, можливо, якісь у мене може бути якась вечеря в кафешці в шість годин, тому що я людина і теж у нас є якісь, можливо, свята. Я не буду якимось роботом, який буде сидіти дивитися. Якщо мене запросять десь в гості, де потрібно буде їсти, я скоріше за все поїм. Наступний день я, можливо, зроблю такий повністю чистий, не буду нічого їсти, у мене буде цілий день голодування. Не, нічого зі мною не станеться, але тоді і совість буде чиста, і нічого не трапиться з фігурою. Мені дуже підходить режим шістнадцять на вісім або ж іноді вісімнадцять на шість. Я його то так, то так практикую, тому що у мене в ідеалі трошки не виходить. Зараз і канікули, ми трошки довше спимо із цими масажами. У мене вже ще один сеанс масажу і все. Потім я буду ходити раз у тиждень, але я буду продовжувати ходити на масаж, тому що це дуже круто розганяє лімфу. Тим паче я не займаюся спортом, але дуже хочу почати бігати. Можливо, <laughs> саме мій блог мене змотивує побігти, якщо я скажу, що вже біжу. Можливо, почну якісь домашні тренування, можливо, знайду собі компаньйона і підемо ми разом у зал. Але все одно на інтервальному голодуванні або на інтервальному харчуванні я бачу крутий результат, тому що худій людині набагато важче скинути вагу, ніж повній. На обід вчора, це був понеділок, у мене була котлетка рублена з зеленню, помідоркою. Дуже було смачно, дуже смачна котлетка. Я не цураюся їжі, приготовленої на продаж, якоїсь купленої. Стараюсь більш-менш вибирати те, що, в принципі, схоже на домашнє. Звичайно, я готую і сама, але їжі купованої теж не цураюся, нічого поганого в м'ясі приготовленому десь не бачу. Зараз буде рубрика «Продуктова корзина». Взяли ось таку баночку горішків мигдальних, взяли твердий сир гауда, його можна і до кави, і просто робити якісь гарячі бутербродики. Дитині взяли такий йогурт, він найбільше любить персиковий. Молоко, я молоко взагалі не вживаю, синові робимо какао, іноді, іноді молочну кашу. Завжди беремо двох з половиною відсоткове молоко, Чоловік собі робить такі і лате, а я раніше лате пила, пила капучино, а зараз дуже погано себе почуваю, коли у мене в каві є молоко. До чаю синові взяли такі вушка печиво. Може, я якось пригощуся. З овочів у нас сьогодні тільки три помідорки, два банани. Щось банани у нас останнім часом не йдуть. Взяли два маленьких, може хтось захоче, щоб просто не псувалися. Яблучка, квочка. Яйця трошки не такі, як зазвичай, але все одно називаються квочка. Хлібці. Дуже нам сподобалися ці рисові хлібці. Є круглий лаваш робити якісь роли. Це найкращі макарони з тих, які ми коли-небудь вживали. В якомусь відео я дивилася, що реально Баріллю дуже хвалили, тому що у неї дуже класний відсоток білку, тринадцять відсотків. Якщо більше дванадцяти відсотків, то макарони дуже класні, це справжні макарони твердих сортів, бо можуть писати макарони твердих сортів, а там буде відсоток протеїновий лише там вісім-дев'ять. Взяли таку гречку, по-моєму, коштувала сорок шість гривень, з нею прямо лежала інша за сімдесят п'ять, чому різниця так і не зрозуміла. Так, взялись такі рублені котлетки, називаються ніжні. Зараз, зараз вечір, буду вже готувати вечерю синові, хоча сама вже вечеряти не буду. І чоловік взяв такі стегно куряче у соусі теріякі. Я закінчила на тому, що казала, що худій людині важко скинути вагу. Важко ще й, знаєте, якось, коли навколо тобі кажуть, що ти не худий, нащо тобі скидати, в тебе одні кістки, ти Бухенвальд, ти анорексичка або ще щось. Я себе анорексичкою не вважаю, у мене п'ятдесят кілограмів і до анорексички ще кілограмів сім, як мінімум. У мене немає якогось, як це, розлад харчової поведінки, я можу себе контролювати, я безбожно не накладаю собі миски і просто не запихаюся якоюсь їжею. Так, я дуже люблю солодке, так, я <laughs> люблю чіпси, але навіть зараз мені їх і не хочеться. От на даний момент, якщо подумати, що я хочу, то нічого. Ось лежить, тому приклад, у мене лежить піца переді мною, я її не хочу. І вчора я з'їла таких три печеньки після сніданку і з'їла цукерочку ромашка. Дуже люблю ці цукерки, просто обожнюю. Їла б їх мішками, але вчора пригостилася лише одною. І коли тобі ці люди всі кажуть, що ти худий, що ти божевільний, що хочеш схуднути, А ще я проходила діагностику на вагах Таніта, які вимірюють ось ту масу, там кістки, жири, білки. Стаєш на ці ваги, і окрім того, що показує вагу по зросту, показує ще якийсь відсоток води, там допиваєш ти або перепиваєш. Ці ваги показали, що в мене недостатній жир. А паралельно масажистка на b flexy сказала, що в мене багато жиру на боках і на животі, і е, є целюліт на животі. У худої людини целюліт на животі. Шок-контент, не висить пузо, та той живіт, який у мене був на той момент, зараз він у мене ще в кращому стані, він такий пружний, я відчуваю навіть прес, хоча я його навіть не качаю. А якби ще качала, якби мені не було лінь, ось в спортивному плані, то я така дуже лінива, мені краще не їсти. Але ще відповідаю на запитання, як ти можеш не їсти? Та люди, я їм, я і в кафе хожу, я і піцу їм, я в якихось тарілках своїх показувала, в мене була піца. Фруктів мені не хочеться. От не хочеться і все. Оце зараз ягоди, полуниця, то так. А взагалі фруктів не хочеться. Банани раніше любила, зараз мені банани по барабану. Зараз і смакові рецептори змінилися. От кажу, що мріяла реально про гречку з маслом. Ну так хотіла. Про масло. Всі ми боїмося жирів, вважаємо, що масло це дуже погано. Насправді погано це легко засвоювані вуглеводи, це цукерки, печеньки, булки, хліб. Взагалі от така кондитерка, випічка будь-яка, або то вона магазинна, або вона домашня, вся випічка – це зло. Я відношуся до цього взагалі холодно, мені не хочеться. Так, цукерку я, я буду їсти цукерки, після сніданку нічого не станеться від одної, від двох цукерок, від маленького снікерсу нічого не станеться. Сніданок сьогоднішній знову у мене був гречка, крем-сир, горішки, помідорка і червона рибка. От я ще грішу з тим, що у мене величезні порції. Я думаю, що якщо я так гарно поїм один раз, гарно поїм другий раз, то мені буде краще. Мені не краще, ну, можливо, я голоду не відчуваю чотири-п'ять годин, але сама от розумію і потрібно ще дійти до того, що порції мають бути набагато меншими. Кажуть, що якщо хочеш мати фігуру як у феї, то маєш їсти як фея, а не як лісоруб. <laughs> Сьогодні четвер, п'ятнадцяте червня. Встала зранку перед тим, як випити води на ваги. Ось такий у мене результат на сьогоднішній день, сорок вісім і один. Боже, я так рада, просто неймовірно. Далі я пішла в душ, зробила всі свої процедури і буду снідати. На сніданок у мене сьогодні Яєчко. Я його полила оливковим маслом, притрусила меленими зернами льону. Також у мене є петрушечка, огірочок і бутербродик. Це е, рисовий хлібець, такий пінопласт з маслом. Я його зверху також притрусила меленим уже кунжутиком. Ось. Додаю горішки. Такий він у мене сьогодні дрібненький, але я хочу навчитися не переїдати. На десерт у мене буде ось що: запечена половинка яблучка з корицею і п'ять великих полуничок. Зараз уже п'ятнадцять хвилин на четверту. Буду закінчувати своє вікно харчування ось такою їжею. Гречка, яйце, петрушка, огірочок, крем-сир. Зараз в холодильнику вже пусто, сьогодні будемо йти за продуктами. На десерт у мене буде полуничка. Покажу вам нашу продуктову корзину. Взяли кукурузку, будемо додавати її до омлетику. Купили ось такі яєчка, взяли дві упаковки квочка. Мені найбільше подобаються такі яйця, завжди їх беру. По традиції ось ці хрусткі рисові хлібці, чоловікові моєму подобаються такі пінопластики. Дитина моя дуже любить, дуже смачний цей хлібець. Разом з таким сиром взяли спробувати новий, це якийсь польський, тут ще якась лотерея, можна буде грати. Також я взяла ось такі хлібці. Вони тут йдуть з зернами натуральні. Це, так, це, це, це у нас хлібці морські. Так, у складі у нас морква, насіння льону, насіння соняшнику, сіль морська, капуста морська сушена. Ну, мають бути прикольні. З овочів у нас лише два ось таких червоних помідорчики, один рожевий помідорчик. З фруктів у нас лише два авокадо. Зелені у нас багато батьки передали, тому зелень ми не купуємо. Також дуже захотілося морської капусточки. З крупи взяла рис нешліфований бурий, ніколи його не брала, буду готувати кашку. Також взяла білу кіноа, завтра у мене буде на сніданок така кашка Кирилу. Думаю, сподобається, і чоловік поласує. Також взяли до кави чоловікові вершки. Молоко цей раз не брали. Хочу зменшити кількість молока в нашій сім'ї. Кирилу теж не буду каші не робити на молоці, тому що молоко не корисне, воно тільки запалення викликає. Так, взяли готову продукцію білкову, м'ясну. Це відбивна, дуже смачна в магазині у нас. Також взяли курочку, тут такі шматочки.
Покажу такі шматочки м'ясця. Так, чоловік дуже захотів солоненьких млинчиків домашніх з куркою і моцареллою. Я думаю, можливо, я завтра собі на сніданок з'їм такий млинчик, буде дуже смачно. І він взяв ще собі солодкі млинчики тріо. Вони йдуть з творогом, з джемом і з маком. І ще з солоденького взяли ось таке печиво, воно, в принципі, недороге. Кирил дуже його любить. Звичайне, просте. Домовилися сьогодні з сином, що не будемо купувати чупа-чупси, будемо тепер їсти равлика Боба. І, до речі, він супернатуральний, його можна їсти на будь-якій дієті. Тому, якщо мені раптом дуже захочеться чогось смачненького, то я з'їм теж собі куплю і равлика Боба з чистою душою з'їм. Так, це наша зелень, звичайний салат, ось якийсь такий гостренький салат. Тут у нас петрушечка, тут у нас рукола, редисочка і огірочки. Дякую мамі, з огороду передає найкорисніше. Оце найкорисніше, найкорисніша вуглевод, клітковина, яку можна їсти на будь-якій безвуглеводній дієті. Не піднімає цукор, не піднімає інсулін у нашому організмі.